Кав'ярня у центрі Чернівців, де готують ексклюзивний десерт за старовинним рецептом. Це кав'ярня Ганна Шпет. Привітна атмосфера, тут дуже багато смачних тортиків, тістечок, авторських десертів, смачна кава, печиво та пироги. І все це роблять і готують тут. У кав'ярні затишний інтер'єр, класична музика, зручний простір, а ще бібліотека з сучасними тематичними книгами, які можна почитати. Родзинкою кав'ярні є ще її історія та смачний десерт, який згадував на початку. Ви помітили сливи в інтер'єрі та на логотипі кав'ярні? Сорт смачної сливи, яка так добре прижилася на Буковині, вивів відомий селекціонер і назвав на честь доньки Ганна Шпет. Єдине місце у Чернівцях, де подають смачну пряну сливу за особливим старовинним рецептом.